Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Проявляються всі якості людські. Війна все, скажімо так, робить більш контрастним. Це чоловічий вибір.
Володимир Азарян, професор Криворізького університету, у перший день Великої війни відклав викладацьку справу і вдягнув військову форму. Майже рік захищав Україну в гарячих точках на півночі та сході. Він і на мить не сумнівався, що Росія нападе, тому що в грудні 21-го склав усе необхідне для фронту. Під ранок 24 лютого українські міста атакували ворожі ракети. А вже опівдні Володимир виїхав з Кривого Рогу і вступив у добровольчий батальйон.
По тебе?
Ні.
Це просто такий реакція нації на таке гіпернагле загарбання, спробу загарбання її агресором. І знаєте, в таких випадках нація просто мобілізується і висовує своїх кращих представників. От як приклад, це, мабуть, такий закон природи, знаєте, от, як приклад для наслідування. І це дуже дорого вартує.
У складі добровольчого батальйону ОУН на початку березня військовий вирушає у столицю. Розміщувалися бійці неподалік метро Харківська, звідти і виїжджали на бойові завдання. Спершу в район Ірпеня, далі зачистка в лісах Бучі й Бородянки. Коли ворог почав тікати з Київщини, сили перекинули на північ. Далі вже в складі ЗСУ Володимир потрапляє на харківський напрямок.
Условно говоря. Потом возвращаться где-то здесь. Я же говорю, первый раз мне показали точку вот тут.
Коли перейшли до Збройних сил України, що далі?
Далі був Ізюм, я був командиром зведеної саперної групи. Працювали в районі Ізюмського лісу. Ізюмський ліс – це була, по суті, сіра зона.
Насправді, ну, тут вже такий дуже небезпечний район починається. І ми його навмисно обходимо, тому що коли противник літає на БПЛА і бачить, що завали розбираються, вони розуміють, що готуються шляхи переміщення.
Угу.
Якщо завали цілі, і вони знають, що вони дуже заміновані, вони спокійні, і вони вважають, що ніякого руху техніки не буде. Але він буде, ну трохи інакше.
Якщо буде контрнаступ, ну,
А якщо буде контрнаступ, то цей напрямок закритий. І все.
Ця сіра зона і стала зоною відповідальності саперної групи Володимира. Завдання було розмінувати українські території, а ще вийти компактними групами на окуповані землі.
Без сюрпризу, сподіваюся. Розкажи, що це таке.
Обережно, сюди не заходьте.
Ні-ні-ні, не заходжу.
Що, це ТМ-62М.
Без сюрпризу, сподіваюся.
Танкова міна 62 року випуску М металева.
Що ви збираєтесь з нею робити?
Зірвати.
Безстрашні військові не лише проводили інженерну розвідку, а й прокладали приховані шляхи для переміщення нашої техніки, особливо в час підготовки до наступальної ізюмської операції.
Надо так от полосу і ставити.
Ми приймали участь в тому, щоб приховано, бо не приховано не можна було. Всі дороги, які були в Ізюмському лісі, були заміновані. Там були створені ворогом штучні перешкоди, тобто були повалені дерева, і під цими деревами обов'язково стояли міни. Причому нерідко ставили міни-ловушки. Це може бути звичайний інженерний боєприпас, під яким знаходиться якийсь пристрій, який спрацьовує, наприклад, на те, що ти міну зрушив або підняв.
Ліквідація міни ПМН-2. Вогонь! Браво!
Володимир не єдиний військовий у родині. Тоді на харківському напрямку у складі бойового підрозділу 92-ї окремої механізованої бригади служила і його донька. Вони були поруч, але зустрітися можливості не було.
Серце крається, це ж донька. Коли йшли бої, особливо під Харковом, в Харківській області, це було дуже важко. Ну, це був її вибір. Ну, я розумію так, що я виховав нормальну дитину, дитину-патріота. Був період, коли ми обоє були на Харківському напрямку, навіть відстань від одного до другого була десь 80 кілометрів.
Вдавалося побачитися?
Ні.
Володимир Азарян з династії науковців, його батько-професор, мама і сестра – кандидати технічних наук. Чоловік 20 років викладає у Криворізькому національному університеті розробку рудних та вугільних пластових родовищ. Саме в цій аудиторії 2019-го науковець захищав дисертацію.
Тут Був проектор, який давав змогу презентувати мою роботу. Ну і була доповідь на 40 хвилин, потім були питання.
На захисті Володимир дуже нервував. З-поміж інших членів вченої ради питання Володимиру ставив його колега, український вчений, доктор технічних наук Олександр Зеленський.
То був тато нашого президента, людина дійсно фахова, безумовно. Я дуже хвилювався, чесно скажу, на захисті.
Що він запитав у вас?
Йому сподобався шибер, який, скажімо так, пристрій, який під разним кутом відправляє в дві частини бункера або руду, або пусту породу. Це я пам'ятаю, що він, як то кажуть, висловився позитивно з цього приводу.
Спостерігати, як російські покидьки знищують людей і країну, було неможливо, тому змінити аудиторію на окопи для військового з позивним «Маестро» було рішення свідомим. Втім, наукову справу не залишив і на фронті. Разом з побратимами виготовляв різні прилади, які успішно допомагали саперам.
Чекай, я протягну гранату.
Пусті. Так, тікай, відходьте. Відходьте. Бо ми не знаємо, там можуть бути і будь-які сюрпризи.
По суті, науковець постійно працює головою. Але ми працювали, я сам не працював, ми працювали командою. Давайте, наприклад, зробимо, це думка і ідея мого друга-офіцера Олега Здора, який зі мною разом, до речі, пішов в перший день війни служити, сам теж з Кривого Рогу, батько 5 дітей і дідусь 3 онуків. Так от він, наприклад, каже, а давай от для німецької міни ДМ-22, 22, давай зробимо додатковий пристрій, який підвищить ефективність її датчика цілі. Провели випробування, все працює, все добре.
Молодці.
Ну а через місяць.
Маестро, де ми її сховаємо?
Та сховаємо, ну давайте тут закопаємо, тут, просто тут.
Десь під деревом.
Да.
Втім, ворог швидко вчиться, російська підступність навіть у характері закладання мін. Реагувати групі Володимира доводилось миттєво, на кону життя.
Встановлена біля тропи в напрямку на південь. Позначена.
Ворог достатньо потужний, ворог нахабний, і воюють вони достатньо вміло. По-перше, у них постійно працювала аеророзвідка, якщо почнемо з цього. Тобто постійно літав «Орлан», який дуже швидко нас засікав. Друге, в них дуже, скажімо так, фахово працює радіоперехоплення. Вони перехоплювали наші радіоперемовини, дуже швидко наводились і обстрілювали цей район.
Після успішного наступу на Харківщині маестро перекинули на Донецький напрямок. Саперну справу замінили вуличні бої у Соледарі. Там перебували під постійним щільним вогнем ворога. Каже, на Харківщині навіть у складні періоди було тихіше.
Противник випускає по нас стільки снарядів за добу, скільки вся американська військова промисловість виробляє за місяць. А наші хлопці, от коли кажуть, от наші там відступають, наші, я вам скажу так, наші відступають в двох випадках. Або коли нічим стріляти, або коли нікому стріляти. І це факт.
У Соледарі про себе нагадала давня травма ноги. У військкоматі Володимир приховав дані про інвалідність. Втім, восени здоров'я погіршилось. Служити вже не міг, приїхав додому і до викладацької справи, поки онлайн.
Добрий ранок, шановні студенти. Розпочинаємо наше лекційне заняття з курсу «Розробка рудних та вугільних пластових родовищ».
Студенти допомагають вам відволіктися?
Ну як, сама, да, праця, зміна, скажімо так, напрямку праці допомагає, але це ж, ну ви ж розумієте, це все одно тимчасово.
Подумками в АТО.
Да, від війни вже нікуди не подінешся, вона мені сниться, я повернувся, але наша війна ще не закінчена. Наша війна ще не закінчена, ще треба дуже багато зробити. І я буду намагатися використовувати потенціал свій і тих людей небайдужих, які готові працювати в команді далі.
Інвалідність та звання професора могли б звільнити Володимира від бойових дій, та він так не може. Володимир шкодує лише про одне – захищав Україну на фронті вкрай мало часу, втім твердо упевнений, довгоочікувана перемога обов'язково буде.
Ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої родини. От це головне. Впевнений, все буде Україна.
Христина Венгельовська та Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.